Сьогодні ми з вами познайомимося із макетами презентацій. Е, Гріша, дивимося вже на екран. У вас сьогодні по цій темі практична робота.
Oh my God.
Дивіться, боку ровно.
Перше, з чим ми познайомимося, це із макетами слайдів. Що таке макет слайдів? Це готовий макетик слайду, на якому вже розміщені певні текстові, графічні та інші об'єкти, вам треба тільки їх замінити. Да? Тобто певним чином вже розміщені тексти, картинки, таблички. Вам треба просто поміняти якусь одну картинку на іншу, або додати табличку, або вставити текст. Зрозуміли? Це називається макети. Саме перший макет, з яким ви зустрічаєтесь, коли працюєте в презентаціях, називається титульний слайд. Він завантажується, коли ви запускаєте PowerPoint. У вас є тут заголовок слайду і підзаголовок слайду. Це називається титульний слайд. Дівчатка, ховайте телефони, будь ласка. Давайте, бо практично сьогодні буде по цьому, ви не будете знати тоді, як робити. Значить, самий перший слайд називається титульний слайд. Це готовий макет, на якому є два текстових блоки. Заголовок слайда і підзаголовок слайда. Бачите? О, тобто у вас вже є готовий макет, коли ви запустили презентацію. Ось це приклад, що таке макет. Тобто вам відразу програма підготувала два місця, куди ви можете вводити текст. Якби програма цього не робила, то у вас би було б ось так, дивіться, було б пустий слайд, да? І вам треба було б вставляти сюди надпис самому і щось писати. А так вам програма вже підготувала два готових блока, куди ви можете вводити текст. Зрозуміли, що таке макет? Хорошо. Макетів є декілька в PowerPoint. Причому, якщо ви скачуєте презентацію з інтернету, там можуть бути якісь додаткові макети. Давайте подивимося, які макети є в PowerPoint. Для того, щоб створити слайд із макетом, ось тут є кнопочка «Создать слайд», бачите? І під низом є стрілочка. На ній, на ці, на цій стрілочці написано саме слово «Створити слайд». Коли ми на цю стрілочку натискаємо, у нас з'являються ось такі макетики готові. Які тут є макети? Заголовок і об'єкт. Це означає, що ви зверху слайда будете вставляти текст, заголовок слайда, а всередині ви можете вставити якийсь об'єкт. Це може бути табличка, картинка, відео, діаграма або якийсь, якийсь інший об'єкт. Давайте я покажу. Ось так, да? Ось тут я вставляю заголовок, а тут я можу або вставити текст, або вибрати одну із шести кнопочок. Пізніше ми із, із цими шістьма кнопочками більш детальніше про них більш детальніше поговоримо. Ну, для прикладу, я, наприклад, можу цими кнопочками замість усього всього об'єкта великого вставити табличку.
Наприклад, я вкажу, що я хочу шість стовпчиків і шість рядочків. Нажимаю ОК, і в мене замість цього об'єкта вставляється табличка. Зрозуміли?
Записуйтесь, якщо я.
Зрозуміли, що таке заголовок і об'єкт?
Да.
Тобто я можу вставити заголовок і об'єкт. Заголовок розділу. Якщо ваша презентація складається із декількох розділів, то ви можете вставити заголовок розділу, ось такий. Сюди ви додаєте текст слайду, а тут ви, на, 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 а тут ви великими буквами напишете, як ваш розділ буде зватися. Наступний макет називається «Два об'єкта». Цей макет використовується для того, щоб порівняти якихось два об'єкта. Зверху ви пишете заголовок слайду, а всередині ви можете вставити якихось два об'єкта. Або текст, або ось тут вибрати знову ж таки якийсь об'єкт за допомогою шести кнопочок. Наступний макет е, порівняння. Е, він дуже схожий до макету два об'єкта. Різниця в тому, що тут ще над об'єктом, який ви будете вставляти, можна додати підпис. Наприклад, тут написати там тварина, а тут написати рослина. І тут вставити, наприклад, фотографію тварини, а тут вставити фотографію рослини. І таким чином ви ніби порівнюєте тварину і рослину. Ну, для прикладу, да? От. Наступний макет – це просто заголовок. Тут не буде нічого, крім заголовку. Так, зараз я заберу ці штучки.
Туман, туман.
Ай,
Світ.
Так. Так. От. Наступний макет – це просто заголовок. Тут на цьому макеті присутній тільки заголовок і все. А, на, а інші об'єкти ви додаєте самостійно. Так, пустий слайд. Це коли ви створюєте макет, який ви хочете повністю сам, сам робити, то тоді ви вибираєте пустий слайд. Тут є такий макет, який дозволяє поставити просто пустий слайд. Об'єкт з підписом. Є заголовок слайду, є об'єкт, який ви вставляєте, а тут ви можете про цей об'єкт щось написати. Так, і далі останній це рисунок з підписом. Знову ж таки, сюди ви вставляєте картинку просто, тут більше нічого не можна вставити, крім картинки. Тут ви пишете заголовок слайда, а тут пишете опис цієї картинки, яку ви вставили. Зрозуміли, які є макети? Е, тепер, що відбудеться, якщо ви просто нажмете «Створити слайд», е, не нажимаючи цю стрілочку? Ви цю стрілочку нажимати не будете, а просто тут зверху нажмете на картинку цього слайда. Ставиться такий самий макет, як попередній. Тобто зараз в мене макет який?
Малюнок із підписом, да? Якщо я зараз просто натисну кнопочку «Створити слайд», не буду нажимати тут стрілочку, а тут зверху нажму, то в мене знов створиться макет рисунок із підписом. Бачите, ось тут у мене рисунок із підписом, і тут у мене рисунок із підписом. Зрозуміли? Чи ні? От. Якщо ви, наприклад, не маєте ні одного слайду, і у вас тільки є титульний слайд, і ви просто нажмете «Створити слайд», то автоматично створиться е, слайд е, заголовок із об'єктом. Зрозуміли?
Да.
От. Тобто, якщо у вас слайдів немає, ви нажали «Створити слайд», то буде заголовок і об'єкт просто. Є таке. Так, давайте пропустимо те, що я вже подивився, те, що я вже розповів. Ой, я від... видалив слайд. Ось що живіт почав крутити. Так, інколи буває ситуація, що треба слайд скопіювати. Як копіювати слайд? Ви нажимаєте. Хлопці, я для кого це розповідаю? Що ви під партами сидите?
Для остолопів.
Що-що? Будь ласка, на екран дивіться, не, не під партою, тому що я ж хочу, щоб ви щось знали. Там коло тебе, Вадим, хтось сидить ще чи ні?
Сидить я знову бабушки.
Встань, будь ласка.
Я остолоп.
Дивіться на екран, я ж поясню для того, щоб ви щось зрозуміли. Подивіться на екран, будь ласка. Нажимаємо праву кнопочку миші, тут є команда дублювати слайд. Якщо ви здублюєте слайд, давайте тут, щоб ми побачили, що він дублюється. Напишу привіт. Нажмемо дублювати слайд, і він створюється однакова копія цих слайдів. Можна видалити слайд, для цього нажимаємо праву кнопочку миші і вибрати видалити слайд.
Так так можна скопірувати і зажати контрол V. Тоді в тебе буде плюс.
Можна. Можна, да, можна так само робити. Так. Зараз я подивлюся, що я ще не розповів. Так, тепер дивіться, оці об'єкти, бачите, тут є, на, якщо ви вставляєте слайд із об'єктом, там є шість картинок. За допомогою цих шість картинок ви можете вставляти таблиці, діаграми, схеми SmartArt ви ще не вчили, і діаграми, діаграми ви будете вчити в старших класах. Відеокліп — це ви вставляєте відео, малюнок із файла — це ви вставляєте малюночок із файла. Тут пишеться, що шостий, е, шостий це онлайнові зображення. Давайте подивимося, чи це онлайнові зображення чи ні. Ні, тут просто картинки із колекції Microsoft Office, тому що в мене стара версія програми Microsoft Office, тому тут немає онлайнове зображення. А в нових версіях Microsoft Office шостим, шостим, шостою картинкою є онлайнові зображення. Тоді ви можете вставити картинку з інтернету.
А можна
Так, для того, щоб вставити табличку, ви нажимаєте «Вставити таблицю» ось тут і вибираєте кількість стовпчиків, кількість рядочків. Наприклад, я вкажу три стовпчика і там три рядочка. Нажимаю ОК, і в мене вставляється табличка. Для того, щоб вставити картинку, ви нажимаєте «Вставити малюнок», натискаєте і вибираєте папочку, в якій є малюночок. Наприклад, я, ось в мене є папочка з малюнками, я вставлю оцю дівчинку. От. Як, якщо ви хочете вставити, ну, в принципі, ми сьогодні будемо вставляти тільки картинки і навіть таблицю вставляти не будемо. Можна ще вставити картинку із колекції. Нажимаємо «Вставити картинку із колекції». Нажимаємо тут кнопочку «Почати» і тут можна вибрати якусь картинку з колекції, наприклад, Діда Мороза. Всі вставить сюди Дід Мороз. Також можна вставити відео, для цього треба відео мати. Давайте попробуємо, я не пам'ятаю, чи в мене є якесь відео чи ні. Ні, нема в мене ніякого відео на цьому комп'ютері. А можливо є на диску D, давайте попробуємо зараз знайти щось. Да, є ось відео. Нажимаємо «Вставити». Ну, звичайно, е, пройде деякий час, щоб воно вставилося. Ось, ну і от вставилося. Вадим, Вадим, ви щось себе дуже вільно відчуваєте сьогодні. Як бачите, сюди вставилося відео, коли я нажав, вибрав відео на своєму комп'ютері.
Угу.
От, зрозуміли, що ці картинки маленькі означають у вигляді об'єктів. Сюди можете використати цю кнопочку, щоб щось вставити.
Да.
Так. Ну, інший спосіб додати щось — це використати вкладочку «Вставка» ось тут. І тут є також малюнок вставити можна, можна вставити е, картинку із колекції, е, можна також вставити відео, можна вставити табличку. Де це наша табличка? Ось табличка також може, можна вставляти. Тобто ви можете так вставляти, а можете ось використовуючи ці об'єкти вставити. Тут також є діаграма, смарт-арт, фігури. То можна це самостійно вставляти, а можна використати ось ці кнопочки і вставити з допомогою кнопочок. Так, ідемо далі. Ну, вставлені об'єкти ви можете переміщувати, змінювати розміри, редагувати, форматувати так, як в Microsoft Word. Дивіться, наприклад, я вставлю картинку. Ну, а далі я можу її переміщати, змінювати розміри, обертати, видаляти і так далі. Зрозуміли? Понятно?
Да. Да.
Так. І давайте я зараз поясню, яке у вас буде практичне завдання. Сідайте за ко-, біля комп'ютерів, щоб ви бачили, що робити.
Да.
Я вам скину ось такі файлики. Бачите, їх багато. Ви відкриваєте файлик вправа два два. Нажимаєте ось тут зверху «Дозволити редагування». І спочатку застосовуєте якийсь дизайн, наприклад, потік, як ми робили минулий раз. Так, і тепер дивіться, на першому кадрі тут є ядро з Д Н К, мітохондрії, рибосоми, клітинна мембрана. Але немає картинок. Ви маєте ці картинки вставити. Для того, щоб вставити картинки, ви зверху нажимаєте «Вставка». Тільки давайте я все-таки відкрию інструкцію, бо тут ще, по-моєму, другий слайд треба було вставити. Давайте вставимо другий слайд. Зараз чекайте, я відкрию книжку, щоб ми бачили, що нам треба читати, що нам треба робити.
Шостий клас. Інформатика.
Так, ось наша книжка.
Факультет.
Так, давайте по порядку. Ну, тут треба було взяти тему оформлення сонцестояння. Давайте подивимося, чи тут є така тема оформлення сонцестояння. Трек. Технічна. В общем, не будемо шукати, виберете, яка вам більше подобається. Наприклад, я візьму ось цю. Так, читаємо пункт номер три. Упишіть ваше прізвище, ім'я, клас, у якому ви навчаєтесь, у підзаголовок на титульному слайді. На титульному слайді, тут є в нас підзаголовок, ми пишемо е, прізвище, ім'я. Я, наприклад, напишу Греля Богдан. І напишу шостий В клас. Оце ви робите на титульному слайді. Так? Далі читаємо, що треба зробити. Так. Уставте після титульного слайда новий слайд на основі макету порівняння. Е, давайте я покажу, як це робиться. Значить, ви переходите на титульний слайд, нажимаєте «Вставка», не вставка, а головна. Вибираєте тут кнопочку, стрілочку «Створити слайд» і вибираєте е, макет сравнення, ну це порівняння на українському. Зрозуміли? І у вас появиться такий макет готовий. Це ви маєте другий слайд самостійно вставити, його не буде. Ви маєте самі вставити, взяти титульний слайд, натиснути
У мене комп'ютер потух.
«Створити слайд» і взяти порівняння. Далі читаємо. Так, уведіть у заголовок слайда два будова клітин.
Серйозно. У мене комп'ютер потух.
Що, що?
У мене комп'ютер потух.
А на ж ти виключив?
Я його не виключала.
Ах, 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 ах.
Хлопчик, на ж ти клацаєш клавіатуру?
Я
Ну а хто це клацає? Я клацаю, ти наш так раніше. Воно заважає мені пояснювати.
Може.
І це говорить про те, що ти в даний момент не слухаєш.
Молоді.
Ти не слухаєш, ти відволікаєшся на, на то клацання, і ти втрачаєш ту інформацію, яку я пояснюю.
Що я
Потім ти сядеш, ти зможеш практично зробити. Сусіди, що ти сьогодні що вчаться не можеш?
Я все знаю.
Я побачу зараз.
Да, не заліз.
Зараз, секундочку, бо Даші виключився комп'ютер.
Я не виключала.
Появилося?
Ні. А. Оце появилось. Який запах. Здрасте. Все есть.
Є, да? Значить, дивіться, ми вставили макет порівняння, да? Ось такий макет. Тепер читаємо, що треба на цьому слайді додати. У заголовок слайда два напишіть будова клітин, а у тексті поля тваринна клітина та рослинна клітина. Значить, ми ось тут в, на слайді два пишемо тут будова клітин. А тут пишемо тваринна рослина. А тут пишемо
Я
ой, тваринна клітина.
Ам.
А тут пишемо рослинна клітина. І тепер нам треба вставити картинки сюди. Для того, щоб вставити картинки, давайте я зроблю так, як у вас буде на комп'ютері. Скопіюю. У вас буде папочка спільна на робочому столі. Давайте я теж таку папочку собі створю, щоб імітувати так, як у вас на комп'ютері це буде відбуватися. У мене також є папочка спільне. Давайте зайдемо диск C, користувачі, спільне. І давайте я створю ярличок на робочому столі, копіювати, вставити ярлик. І нажму праву кнопочку миші вставити.
О! Я тоже
Не поняв.
А,
Користувачі. А, юзер, ні, спільні. Що не хоче вставляти? Ладно, давайте вставимо файлики тоді, воно щось не хоче вставляти самі файли, цю саму папочку. Копіювати. Вставити. Ось у вас будуть такі файлики, у вас не буде цього School M P N G і іншого. Значить, нам треба що зробити далі? Читаємо, що далі треба зробити. Уставте на слайд два зображення рослини та тваринної клітини. Для цього виберіть кнопочку зображення і вставте тваринну клітину і рослинну клітину. Як бачите, я скопіював це в папочку спільне, да? І тут є, дивіться, рослинна клітина і тваринна клітина в папочці спільне. Вона буде у вас на робочому столі, ця папочка. Як ми тепер вставляємо картинку? Ми нажимаємо сюди кнопочку «Вставити малюнок». Вибираємо робочий стіл і шукаємо цю папочку спільне.
Два.
Да, до речі, робочий стіл можна ось так рухати, якщо його ось тут збоку не буде, ви рухаєте і вибираєте робочий стіл. Далі шукаєте папочку спільне помаленьку. Ось вона в мене, да? Я двічі клацаю, або ось вона. І в мене відкривається папочка. Я вибираю тваринну клітину. Вставляю. І так само нажимаю «Вставити малюнок». У мене вже відразу папочка спільна відкрита, бо я вже в неї перейшов. І вибираю рослинну клітину. І другий слайд у вас готовий. Йдемо далі. Сьоме завдання. Уставте на слайд три зображення ядра, мітохондрій та рибосоми. Значить, переходимо на слайд три. Тут вже немає в нас блоків, куди можна вставляти, тому треба самому вставити. Тоді ви нажимаєте «Вставка», малюнок. В нас знову ж таки вже відкрита папочка спільне. Ми вставляємо ядро, трошки зменшимо його. Далі треба вставити мітохондрії. Давайте ще зменшимо, бо в нас тут буде багато об'єктів. Нажимаємо «Вставка, малюнок». Мітохондрії. Вставити. Зменшуємо. Далі вставляємо рибосоми. Вставка, малюнок, рибосоми. Вставити. Зменшуємо. І нам залишилося вставити клітинка. Клітина, так? Клітинна мембрана. Вставка, малюнок і шукаємо клітинна мембрана. Тут її немає. Так, а її треба вставляти там? Е, так, сьоме. Ні, не треба. Тут е, клітинну мембрану не треба було вставляти. Тому ми не вставляємо. Тільки три малюнка вставляємо. Так, і далі восьме. Уведіть на слайді чотири текст відповідно до зразка або скопіюйте його з файла розділ два, вправа два, порівняння клітин. Якщо ми зайдемо в папочку спільне, знову вернемося, беремо презентацію нашу, згортаємо, книжку згортаємо. В папочці спільне є ось тут файлик порівняння клітин. Ми в нього заходимо, нажимаємо «Дозволити редагування» і давайте подивимося, що нам треба розмістити тут. Нам треба розмістити транспортування речовин у рослинних та тваринних клітинах. Давайте зменшимо тут шрифт, щоб воно влізло в нас на презентацію.
Е, да?
Зараз я заберу, чекай. Значить, ще раз. Давайте зменшимо ось тут текст, він дуже великий, щоб він вліз хоча б на презентацію.
Ось так. А сюди треба вставити текст із цього документа про транспортування речовин рослинній та тваринній клітині. Ось у нас транспортування. Беремо, виділяємо, копіюємо і заходимо в презентацію і нажимаємо кнопочку «Вставити». Зрозуміли? Це на четвертому слайді ви робите. Читаємо далі, що треба зробити. Де наша книжка? Ось вона. Так, уведіть на слайді п'ять текст рослинна та тваринна клітина у відповідні текстові поля. Вибираємо тек, е, слайд п'ять і пишемо сюди. Е, тваринна клітина, ой, рослинна клітина і тваринна клітина. Все, і це ваша презентація буде готова. Для того, щоб ви мали завдання перед очима, візьміть фотоапарат і сфотографуйте по цю роботу з комп'ютером. Ви читаєте тільки, дивіться, ось це. Ці пункти не треба це читати, тому що я вже показав, як це робиться. Вадим, ти фотографуєш?
А, ні.
То фотографуй, будь ласка.
У мене телефон не забув.
А чого він тебе заточить?
А я вчора його забув.
То йди візьми.
То його нема.
Добре, я вам книжку скину. Ти теж фотографуєш, ні? Я вам книжку скину, ви відкриєте. В книжці на сторінці п'ятдесят чотири, бачите, де це буде?
А я її вчора забув.
Так, все, я даю вам доступ, зараз скину файлики кожному по черзі, добре?
Мені не треба.
Так, зараз я книжку ще скину їм, щоб була книжка тут.